Всім привіт! З вами Фальконе, продовжуємо грати на карті Малинівка. Отже, в минулій серії я наводив тут порядки. Отже, у нас тут насіння є, добрива, насіння, добрива, гербіциди. І сюди я буду, мабуть, скидати якусь травичку чи сіно, що в нас буде на заготівлю. Отже, у нас поки наступає вже вечір. Він навіть наступив, скоро буде ніч, я не знаю, що робити по темряві. Отже, я спочатку піду і посплю. Бо все-таки цілий день на ногах. Так, зараз велика заведу. Ось, цілий день на ногах, я трошечки втомився. Зараз заїду туди до Люськи і посплю. А далі зранку почнемо працювати, у нас буде багато праці. Правда, олені? Та вони тікають пофігу на працю. Так, добре, не про це. Отже, велик в гаражі, все нормально. Зараз провідаємо Люську. Сподіваюся, вона дома, хоча де й бути. Ей, Люсь, привіт! Став чайника, давай чайку поп'ємо до ранку. Добрий раночок! Отже, нічого собі в мене тут грошей посписувалось. Але що я хочу сказати? Ми платимо податки. Податки в державу. Ми нормальні, як то кажуть, свідомі люди. Все треба завжди платити державі податки. Що ми і зробили. Так, отже, який чудовий ранок, який сонячний день. Треба працювати. Що ж, у мене з'явилася одна ідея. Зараз я приїду додому і почну її реалізувати. Доброго ранку всім! О, так я все гарно розставив. Дивіться, як все гарно стоїть. Так, а велика куди поставити, я вже не знаю. Тут тебе і поставлю. Отже, такий чудовий ранковий день. Чому би нам не покосити травку? Ту ділянку, що ми засіяли на нашому полі маленьку, вона вже проросла. І час збирати траву. Подивимося, скільки вийде. Нам спочатку треба взяти косарку нашу, а потім подивитися, скільки вийде. Тонн чи кілограм, я навіть не знаю. Я сподіваюся, що там буде все добре, бо у нас там врожай плюс 75% ще плюс. Так. Тепер підчепимо. Не підчепимо, далеко. Трошечки ближче треба під'їхати.
А тепер маю підчепити. Так. Та що це за... Все, підчепили. Має працювати. Ага. А вал відбору потужності? Все, тепер має працювати. Завжди щось забуду. Це ж не просто так під'їхав, підключився і все. Це ж треба все ключами затягнути, підключити все. Вал відбору потужності, гідравліку. Це не просто так. Не хухри-мухри. Отже, нам недалеко їхати, у нас майже тут поле близько. Це що, знов бур'ян? А, ні, це старий, це пожухший, почорнівший. Він нам вже загрози не представляє. Він просто мертвий бур'ян на полі. Ха. А ось травичка. Вона наче й зеленіша, ніж звичайна. Зараз я перевірю. Зараз все перевірю. Так. Ото буде прикол, якщо вона ще не поспіла. Так, все нормально. Я гадаю, що все поспіло. Так. Коситься? Коситься травичка. Отже, зараз ми її... А що це таке з трактором? Що він так повільно їде? Чекайте, не може такого бути, щоб цей трактор так повільно їхав. Він вже у нас потужний. Чи це під гірочку може? А, все, зараз я розженуся трошечки і поїду швидше. О, все. Ранкова травка. Насолоджуємося роботою. Так, отже, ми все зробили. Зараз складуємося, і я поїду, візьму наш маленький якийсь тракторець, підчеплю причепа збірного і будемо всіх кликати до праці. Так, спочатку косарку на місце поставимо. Так, що то він тормозить так довго. Гальмівний шлях дуже великий. Так, є. Відчіпляємо все.
Готово. Так, трактор назад на стояночку. Беремо нашого маленького того тракторця і починаємо працювати. Так, завелися, я думаю, нам ці противаги треба чи ні? Я думаю, їх треба відчепити. Все ж таки відчеплю. Вони можуть заважати. Так. Що у нас не так? Все, готово. Тепер заберемо наш причеп. Так, оцей наче, з вилами. О, до речі, треба його помити трошечки, бо він брудний. Я його ні разу ще на мийку не завозив, але це після праці. Так, є, підчепимо. Все, готово. Поїхали працювати. Так, доїхали на місце. Трактор трошечки важко йде, бо вночі був дощ, і тому ґрунт промок. І ми трошечки застріємо. Так, добре. Зараз всі підійдуть. Візьмуть вила і почнуть працювати. Так. Вила я їм зараз поскидаю. Ну що, може вже працювати будемо, а? О, може і будемо. Поїхали. Так, трактор ледь-ледь тяне. Дуже мокрий ґрунт. І він трошечки буксує. Але нічого, у нас 13 км на годину. Все добре. Дуже швидко збирають у нас люди. Молодці. Так що продовжуємо так само працювати. А швидкість падає, так само не виходить працювати. Взагалі не виходить. Не тяне. Ого-го. Колеса буксують. Наче вилами в землю вштрикнувся і не їде. Ні, так справ не буде. Що за фігня? Нормально ж їхали, та? Так, треба подивитися, може там щось з колеса, може відкрутилося. Зараз полагоджу і поїдемо. Так, ну що там, всі готові? Поїхали працювати. О, пішло, потягнуло нормально, все як має бути. Да, я кажу, що в мене техніка стара. Її періодично треба обслуговувати. Бо інакше колеса десь втрачу на полі. Це буде дуже прикро. Все, поїхали працювати, нормально.
Все, досить. Вила закидаємо. Я вважав, буде все ж таки трошечки більше, але у нас десь чверть причепу. Трави вийшло нічого. Ми зараз завеземо в наш той ангар, і там, де порожнє місце, висиплемо цю травку. А далі в майбутньому, я бачив, як у нас зроблено біля полів. Треба вкопати шини і зробити таку імпровізовану силосну ямку. Ну таку, як ямку, канавку, не маленьку, невеличку, маленьку канавку. Так, отже, тепер треба подумати, як це все тут правильно розкласти, розподілити і висипати. Ну, спочатку я заїду, бо поки я не з'їду, я нічого не дізнаюся. Ну що ж, а тепер мені треба якось правильно стати, заблокувати колеса на причепі. О! Ну і задком-задком зараз в куток ангару доїду. Зараз подумаю, де. Десь біля стінки буду починати. Ось тут і почну. Нічого собі кучугура там збирається, а у мене стільки в причеп влазить взагалі. Та ладно, може і влазить. Може так здається. Ну що ж, я так дивлюсь, у нас місця вистачає. Може ще таких дві кучугури сюди, чи три? Да, може три кучугури влізе, а потім будемо це все перевозити в силосну яму. Чи нову, чи якраз тут у нас сферментується силос і сюди заповнимо. Побачимо, побачимо. Так, треба спочатку поставити причеп на стоянку. О, ця багнюка. Точно, багнюка, яка стоянка? Треба його спочатку помити. Вперед на мийку. Трактор, що за діла? Скільки можна бруднитися? Завжди брудний і брудний. Фіг відмиєш. А, чекайте, це ж іржа. Так, іржа, все, трактор, вибач. А причеп ти брудний. Тебе треба вимити. О, довго це буде. Я скільки тебе не відмивав? Може, декілька місяців? Нічого, я дивлюсь, ти новіший і новіший стаєш. О, прямо як з конвеєру. А який гарненький, чистенький. Кьорхер просто шикарна річ. О, як блищить. Все, круто. Ставимо причеп. Цей ставимо, а беремо інший. Я хочу взяти наш маленький причеп, те, що ми у діда Федора взяли на користування. І зараз хочу його заюзати. У мене є справа. Велик, велик, велик. Де його не став, він завжди заважає. Що за діла? Так, я вправно, професійно керую трактором, тому зараз дам задню і сподіваюся, велика не розтопчу. Так, треба все відключити.
Зараз відгоню трактора, переключу інший причеп. Так, ось цей маленький, він буде дуже зручний. У його якраз невеликі борти. Зараз підключу його і поїдемо по справам. Як завжди, підключити, щепити, все, добре. Що я хочу? Я хочу для початку поїхати і позрізати сухостоїни, які біля нашої автобази стоять. Вони, в принципі, взагалі не потрібні, але грошики якісь вони нам принесуть. Так що зараз спробуємо. О, ось перша. Зараз почнемо її займатися. Так, ти. Ти будеш у нас перша. Де моя бензопилка? Зараз подумаю, як це її так спилити, щоб вона впала не на мене і не на причеп. Ось, десь так. Сподіваюся, кут я вибрав правильно. Бо, як воно довго ріжеться-то, а? А тирси то скільки? О, пішло, падає. Ні-ні-ні-ні-ні-ні! На причеп? Тільки не кажіть, що на причеп. Ой-ой-ой-ой-ой, це ж не мій причеп. Але добре, я сподіваюся, що все обійдеться. Так, спочатку треба позрізати гілляча всі. Ось так, одну, другу, третю. Як вони добре ріжуться, а? Обожнюю. Гілляча просто відпадають. Десь не знаю, просто в пару, в пил перетворюються, а як я можу. Отже, починаємо розпилювати нашу деревинку на маленькі шматочки. Я гадаю, от такі підуть. Скільки ж тирси летить все ж таки, а? О! Угу. Да, що там кажуть? Не пили ту деревину, на якій ти сидиш. Але все обійшлося. Добре, починаємо працювати. Так, розпиляли. Що тепер? Тепер по одній. По одній носити. Так, дві я не візьму. По одній і будемо завантажувати в кузов потрошечку. Це у нас легенька, це вершок. Ха, до корішка дійдемо, то ми трошечки всремося. Ну добре, працюємо.
Йолки, остання! Да чого ж ти така важка, а? І ще одна? А, це піньок. Ні, піньок я вже точно не достану. Так, все, добре. Навантажили. Тепер є один нюанс. У нас немає ременів. Ременями ми це все не зафіксуємо. Отже, будемо їхати повільно, обережно. Зараз проїду через ангар наш. Бо якщо я буду розвертатися, я точно знаю, що все повикидаю, порозкидаю. А зараз ми через ангар, навпростець, через цю кляту багнюку, яку я ненавиджу. Тут треба буде зараз обережно виїхати. Так, пробуємо. Я сподіваюся, нічого не випаде. Бо важко, їх тягати дуже важко. Все, я думаю, ми проїхали. Тепер, не поспішаючи, їдемо у село Константинівку, там є котельня. Там я і продам наші дрова. А? Подивимось. Подивимось, скільки виручимо грошей. Погода просто найпрекрасніша. І наче осінь, і сонечко пригріває, і взагалі дуже все гарно. І цей поворот проклятий не дуже гарний. Я тут перекинувся, я пам'ятаю. Але ми повільно проїхали, все нормально. Отже, бачу димок. Це наша котельня. Ну, не наша, як завжди, а та, куди ми маємо здати дрова. До речі, це виходить, що село з централізованим опаленням? Круто. Круто. Так, я вила підніму, щоб не зачепити при розвороті нічого тут. Ось. Зараз трошечки задню. І трошечки повернуся. І трошечки не вписався. І ще раз задню. І все. Ми виїхали, можна опускати наші вила. Добре. Так, хлопці, куди? Що? А, туди кидати? Добре, зараз кину. Давай, ну, кидаю. Що ти мені заплатиш за це, а? О, 44 тисячі гривень? За воз? Слухайте, хлопці, з вами приємно мати справу. Добре, я зараз сюди знову принесу щось. Тільки скажіть мені, будь ласка, де я можу помити руки, а то я забруднив їх трошечки. Добре, побіжимо на болото. Обов'язково підписуйся на канал, я тебе чекаю. Що це таке? Мужики, ви серйозно? Якби ви знали, що я знайшов. Я знайшов тут золоту монеточку, ви б мене сюди не посилали. Серйозно, руки на болотах? Ха-ха, дай тільки за. Покажіть ще одне болото, де є монеточки. Так, добре. Я зараз заберу наш трактор і поїду ще трошечки дров привезу. Хоч і без монетки, але 44 тисячі за кузов. Мені це влаштовує. Так, мужики, дякую. Дякую велике. Все, поїхав я. Зараз буду, да.
До речі, ледь встиг. У мене дуже було мало палива. На заправочку я встиг. Добре, тепер їдемо назад за деревиною. Треба порубати, може, дерева 3-4 там я бачив біля нас. Зараз їми займемося. Так, ось. Бачу, бачу деревиночка. Так, треба десь під'їхати так. Так, щоб не привалило знов трактора. Ось. Ну що, працюємо? Та знаю, я знаю, зараз туди висиплю. Ну що ж, нова партія приїхала. О, ця вже менше, 38 тисяч гривень, але це ж залежить від деревини, від її довжини і всього такого. Так що будемо шукати найдовшу деревинку. Отже, не забуваємо, що наша ціль назбирати 3 мільйони гривень і купити млин. І скоріш за все, я це зроблю вже в наступній серії. А зараз я буду з вами прощатися. За вами був Фальконе. До зустрічі!